Підтримка криворіжців понад усе. Попри виклики сьогодення, у Кривому Розі продовжує діяти комплексна програма соціального захисту населення. В рамках неї грошову допомогу в липні отримають майже три тисячі людей. Відповідні рішення винесло на розгляд виконкому міської ради.
Починаємо роботу виконкому. Немає заперечень?
Немає.
Сьогодні на засідання виноситься шістдесят вісім питань.
Майже половина з цих питань соціального спрямування. Відтак, у липні одноразову допомогу отримають п'ятсот п'ятдесят п'ять учасників бойових дій, двісті шістдесят вісім ветеранів Другої світової, двісті тридцять сім воїнів-інтернаціоналістів, двісті п'ятдесят дітей з інвалідністю та онкологічними патологіями, триста п'ятдесят вісім осіб з інвалідністю з дитинства, дев'ять із половиною сотень містян та В П О, що опинилися у скрутному матеріальному становищі тощо.
сімнадцять проєктів рішень стосуються виплати матеріальної допомоги. Взагалі, за підготовленим проєктом рішення дві цілих вісім десятих тисяч мешканців отримують матеріальну допомогу на суму понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Сьогодні на засідання виконкому міської ради підготовлено два проекти рішень, які в подальшому будуть схвалені на сесії міської ради. Це зміни до програми соціальної підтримки мешканців міста.
Окрім допомоги вразливим верствам населення, місто підтримує й тих, хто постраждав внаслідок атак з боку Російської Федерації. Зокрема, такі виплати передбачені для мешканців Довгинцівського та Саксаганського районів, чиє житло постраждало під час удару дронами у ніч на чотирнадцяте липня. Станом на зараз фінансову підтримку на загальну суму один і шість мільйона гривень отримав сто п'ятдесят один криворіжець. Робота у цьому напрямку продовжується.
Я вважаю, що ми як були соціально спрямовані, так і зараз це робимо для того, щоб в цей важкий час підтримати всіх, хто потребує в нашому місті підтримки. Тому є пропозиція затвердити всі ці рішення. Немає заперечень?
Загалом з початку року в рамках унікальної для України комплексної муніципальної програми соціального захисту населення матеріальну допомогу вже отримали п'ятнадцять тисяч криворіжців на загальну суму сто дев'ятнадцять мільйонів гривень. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.